Ну, сначала они кричали по поводу Сум, весь мир настраивали. Мы вчера об этом подробно говорили. Ну, интересно, долго будут скрывать некрологи, как украинцы, потому что там человек шестьдесят, да, военнослужащих погибло и восемьдесят ранено. А иностранцев сколько-то погибло?
Тоже много.
Да, вот сейчас появились данные вообще по потерям в Курской области иностранных наемников за четыре с лишним тысячи. Притом на первом месте с большим отрывом поляки. А так разных негодяев со всего мира там полегло немало. Просто чтобы было понятно, четыре с лишним тысячи – это примерно потери армии НАТО в Ираке. Там тысяч пять с небольшим, да? И здесь это за несколько месяцев только в Курской губернии. Это военнослужащие, конечно, якобы украинская армия, но все граждане НАТО. И мы же понимаем, что они совершенно случайно, то есть совершенно случайно, вчера у себя в армии служили, а сегодня бах, и уже поехали умирать. Ну и эта судьба постигнет всех. Здесь не должно быть никаких иллюзий. Суммы. Ну, это же у украинцев же, у них же индульгенция, им же все можно. Поэтому уже сегодня ночью более ста беспилотников по абсолютно гражданским целям в Курске. Наше ПВО перехватило подавляющее большинство, но все равно несколько, несколько попали. двадцать четыре многоквартирных дома, станции скорой помощи. Погибла восьмидесятипятилетняя женщина, несколько людей получили ранения. Вы думаете, Запад на это обратил внимание? Да вообще плевать. Притом здесь же ну, совершенно очевидно, что это была цель. Вообще забавно, когда ты смотришь всю эту западную сволочь. Я, кстати, опять не понял, а какого этот натовский кретин приехал опять на смотрины в Одессу? Почему мы не нанесли ракетно-бомбовый удар? Зачем мы вообще позволяем этот туризм? Не должно этого быть. Они должны понимать, для нас они законная цель. НАТО впрямую участвует в этом военном конфликте, выступая не только тыловым районом, не только отвечая за все снабжение, но и логистику, но, что является частью снабжения, но и также разрабатывает военные операции, впрямую ими руководит, впрямую управляет в режиме реального времени. Притом весь Запад говорит, Зеленский показывает свою решимость к немедленному прекращению огня, а России нет. Вы что, идиоты? Более ста ударов по объектам энергетики нанесли украинцы со времени якобы моратория на обстрел по энергетике. Но вы же врете, как дышите. При этом меня всегда удивляет, когда мы почему-то говорим, нет, ну неужели они этого не замечают?
Вы это серьезно все? А пример Великой Отечественной войны ничему не учит? Это где-то со второго по девятое мая вся Германия стала антифашистами.
Стала антифашистами, да.
Как проснулись, оказывается, были концлагеря, были страшно...
Мы ж не, мы ж не знали.
Мы ж не знали, да.
Они ж ничего не знали. Они же даже ничего об этом не... А что, это так нельзя было? А те же прибалты, которые устраивали районы, свободные от евреев, Юденфрай, до того, как немецкие солдаты успевали даже дойти, с радостью, с визгом, убивая несчастных людей. А сейчас это же герои Прибалтийских Эмиратов. И они пусть не испытывают никаких иллюзий. Мы ничего не простили, только в этот раз уже не надо рассчитывать на наши добрые отношения. Все. Мы исторические уроки, надеюсь, извлекли раз и навсегда. При этом тоже еще что интересно, да, вот на Украине сейчас обсуждают, Порошенко сказал, что Зеленский злоупотребляет военным положением. Кто бы говорил? Это, это вообще анекдотично. Это Порошенко, который положил основу вмешательства в избирательный процесс через военное положение. Он говорит, это же надо, злоупотребляет. При этом все разговоры о том, что какое-то перемирие, Зеленский говорит, мне этого не надо ни в коем случае. Он же сразу продлевает военное положение, говорит, нет, не надо воевать. Он же сразу дает интервью, в котором хамит Трампу и говорит, что русским, русским нельзя доверять.
Ну и слава богу.
Это другой вопрос. Нет, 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 нельзя доверять. Проблема состоит в том, что на самом деле украинцы настолько надоели всем, и они так пытаются давить слезу, а потом появляются цифры. Но тяжело давится слеза, когда количество погибших палестинцев в разы превосходит количество погибших украинцев. В разы. За гораздо меньший период времени. Но слеза никак не выдавливается у мира, когда мир смотрит, сколько было убито несчастных иракцев, несчастных афганцев, вообще не причастных, сирийцев. Поэтому все эти фразы, когда Запад через губу начинает что-то говорить о жестокости, он говорит, вы что, дураки, что ли? Это вы рассказываете миру о жестокости? Британцы, может, еще об этом поговорят? Создатели концлагерей. Люди, которые проводили первые... Вы, вы вообще о чем? Британцы, вы в зеркало на себя посмотрите. Хотя я знаю, что вы нашу программу все время смотрите. Давайте так, так как мы под запретом все, давайте вот специально для вас мы будем выпускать с субтитрами, ну, на английском. Ну, чего вы мучаетесь? Ну, что вы каждый раз читаете прессу, Владимир Владимирович об этом расскажет, где пересказываются наши диалоги. Смотрите напрямую. У вас же скучное телевидение, а у нас веселое. Смотрите, и я вам гарантирую, Сна не будет.
Ворог знову ж атакував Дніпропетровщину безпілотниками, внаслідок чого було пошкоджено приватне підприємство в Кам'янському. Про це дописує обласна військова адміністрація. На місці виникло дві пожежі, пошкоджено дев'ять авто і газогін. Також відомо про двох постраждалих. Нікополь ворог знову атакував дронами камікадзе та артилерію. Внаслідок ударів пошкоджено приватний будинок, гараж і господарська споруда. По Новопавлівській громаді ворог бив кабами, внаслідок чого було пошкоджено десять приватних будинків, магазини, інфраструктура і навіть ЛЕП. Загалом протягом ночі сили протиповітряної оборони збили над Дніпропетровщиною сім ворожих безпілотників. На жаль, не тільки Дніпропетровщина, росіяни били також і по Херсону. На жаль, є постраждалі і вибухи лунали до самісінького ранку. Російська армія вдарила з авіації і артилерії по Херсону. Внаслідок цього, згідно з оприлюдненою інформацією, постраждали люди. Прокуратура розпочала провадження. За процесуального керівництва органів прокуратури Херсонської області розпочато досудове розслідування безпосередньо стосовно удару е, воєнного злочину. Слідство відомо, що вранці шістнадцятого квітня російські військовослужбовці вкотре атакували Херсон. Цитую повідомлення: зафіксовано влучання по цивільним об'єктам в житловому масиві, артилерією та керованими авіаційними бомбами. Наразі відомо про трьох постраждалих цивільних. Інформація уточнюється. Зокрема, поранений шістдесятиоднорічний чоловік. Його госпіталізували до лікарні з вибуховою травмою та уламками, саме уламковими пораненнями гомілки. Своєю чергою, пізніше керівник Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Прокудін застеріг, що станом на восьму двадцять росіяни продовжують атакувати саме Таврійський мікрорайон за допомогою реактивних систем залпового вогню. І ми саме пам'ятаємо, що напередодні було влучання у Херсоні внаслідок чергового обстрілу, і ворожий снаряд а, влучав у будинок. Там матір тоді прикрила свого майже дворічного сина своїм тілом, потерпілих діставали з-під завалів і госпіталізували до лікарні. Ось такі наразі трагедії відбуваються. Ми, в свою чергу, бажаємо тим, хто зазнав саме якихось фізичних уражень після атак ворожих, скорішого одужання. І зичимо вам здоров'я.
На жаль, дійсно, ми розуміємо, що не дивлячись на ті перемовини, які відбуваються і між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, на ті заяви, які лунають з уст Дональда Трампа та Віткофа, адже вони нібито вважають, що Ерефія хоче завершити війну, але ми бачимо кожного дня, як вони показують своє бажання завершувати війну і прагнуть миру, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі нашої країни. На жаль, також і на півдні нашої країни було цієї ночі неспокійно, адже вночі ворог здійснив атаку на Одесу ударними безпілотниками, внаслідок чого вкотре знову ж таки постраждала цивільна інфраструктура. Йдеться про житлові будинки, складські приміщення. Про це повідомив очільник Одеси Геннадій Труханов. Також детальніше розберемося, що відомо станом на цю годину, адже в ніч проти середи, шістнадцятого квітня, російська армія масово атакувала Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок удару пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки, складські приміщення. Про це повідомила місцева влада. Вночі ворог здійснив атаку на Одесу ударними Б П Л А. Внаслідок цього пошкоджена цивільна інфраструктура, написав мер міста Геннадій Труханов у Телеграм, а також виклав фото з місця ударів. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожежі спалахнули за декількома адресами. Горіли житлові будинки, пошкоджені складські будівлі. Через атаку Російської Федерації в місті постраждало щонайменше троє людей. Ну і фото ви також на своїх екранах бачили. Деякі подробиці вже з'являються і від речника Української добровольчої армії. Сергій Берещук також у себе в телеграм-каналі прокоментував ту ситуацію, яка нині відбувається на Одещині. Далі можемо почути його думки.
Слава Україні! Давайте без зайвих слів зранку просто подякуйте усім нашим оборонцям, моїм побратимам, які сьогодні вночі відбивали чергову ворожу атаку на Одесу. Якби не засоби і сили протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, звичайно, наслідки були б набагато гіршими і важчими для нас. Звичайно, як завжди, традиційно дякуємо нашим рятувальникам і медичним працівникам. І, звичайно, хочу подякувати тим одеситам, які дотримувалися правила двох стін, як мінімум правила двох стін, і саме тому вони під час ворожої атаки змогли вижити і врятувати собі життя. Будьте обачливими, довіряйте силам оборони і завжди дякуйте кожному з наших воїнів. Тримаємо стрій, не забувайте донатити на підрозділи Сил оборони. Ваша підтримка нам надзвичайно важлива. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а далі будемо говорити про ту ситуацію, яка складається на полі бою, на фронті, зокрема і на Курщині. Також, адже пропагандисти вже, зокрема, також говорять, що Збройні сили України нині контролюють щонайменше два села у Курській області. Таке повідомлення вони викладали у Фейсбуці, також дописували, що дійсно Збройні сили України продовжують операцію на Курщині. Далі детальніше обговоримо, що там нині відбувається, адже Ерефія дійсно майже повністю вибила сили оборони з Курщини, так зазначає співзасновник мапи Deep State. Російські війська майже повністю вибили сили оборони України з Курської області, заявив співзасновник проєкту Deep State Роман Погорілий. Далі буду цитувати. Активність ворога і на Курщині, і на Сумщині постійна. Вона присутня. Якщо говорити про Курщину, то можна навіть на мапі побачити, що вони практично повністю витіснили нас з її території. Там залишилося невеликий шматочок в районі ка пе пе Суджа, південно-східніше від населеного пункту Басівка в районі Гуєво. Зокрема, ліси, посадки, трохи населеного пункту. Але ворог практично зайняв цей населений пункт, вони там здійснюють активні штурмові дії. Ситуація там досить складна, розповідає він в інтерв'ю Українському радіо. Крім того, складною залишається ситуація в Сумській області. Дійсно, ми бачимо, що рашисти продовжують тероризувати мирне населення прифронтового регіону. Росіяни здійснюють штурмові дії по посадках і полях через населені пункти Журавка, Новеньке та Басівка. В основ... В останньому ворог намагається закріпитися, також накопичити ресурси для подальшого руху. Далі знову ж таки буду цитувати, що говорить Погорілий. Вони вже продемонстрували свій вектор наступальних дій далі. Це населений пункт Локня. Вони вже там світилися. Намагалися групою осіб на декілька квадроциклах, здається, по вісім піхотинців, залетіти на північній околиці села. Вони там засіли в будинках, але бійці суміжних бригад Сил оборони України, зокрема спецпризначенці Сил оборони, зачистили від противника цей населений пункт. Але ж ми знаємо, що це не останні спроби. Вони будуть повторюватися, тому попередньо вони також збирають для цього ресурси. За словами За його словами, ворог намагається розвивати успіх на будь-якій ділянці фронту, якщо матиме таку можливість, і Сумщина, на жаль, не виняток. Насамперед, ворог намагається перекрити логістичні шляхи. Зараз вони під вогневим контролем противника. Далі знову ж таки буду цитувати. Звичайно, що вони будуть намагатися розширити зону контролю на території Сумщини. Ця так звана сіра зона перебуває в активній фазі бойових дій. Тобто ворог постійно перекидає туди свої сили, намагається закріпитися, накопичитися і, наймовірніше, вони будуть намагатися так само утворити якусь буферну зону, намагатися взяти під контроль. Це як мінімум дестабілізація ситуації та відтягування наших сил.
Але не виключено, що якщо вони будуть мати можливість, то вони будуть рухатися ще глибше. Тому туди перекидаються додаткові підрозділи Сил оборони, щоб стабілізувати і не дати їм якраз розвивати цей успіх, говорить Погорілий. Ну і за даними Генштабу Збройних сил України, від початку доби п'ятнадцятого квітня станом на двадцять другу нуль нуль на фронті було зафіксовано вісімдесят сім боєзіткнень. Так, на Курському напрямку з початку доби відбулося одинадцять боїв. А от раніше речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявив, що російські окупаційні війська нібито облаштували антидроновий коридор на території Курської області Російської Федерації. За його словами, попри це, військові сили оборони знищують ресурси ворога.